Вітаю, ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Поки в Україні, поки в Україні президент, прем'єр будуть спілкуватися російською мовою, вони будуть предметом піклування і захисту Російської Федерації. Мова – це фактор національної безпеки.
Нарешті він вирішив щось прокоментувати. Ну, але це абсолютно якийсь блюзнірський коментар.
Может, нужно защитить права русскоговорящего народа? Может, нужно понять, что им нужно, и тогда уже э, заниматься этим? Может, нужно защитить права русскоговорящего народа? Может, нужно понять, что им нужно, и тогда уже э, заниматься этим? Жити вільно означає, до речі, і вільно користуватися рідною мовою, керуватися десятою статтею Конституції. А вона визначає українську мову як єдину державну, що гарантує вільний розвиток російської та іншим мовам. Дорогие наши братья и сестры, сограждане, многие из вас уже успели ощутить на себе прелести правления террористов. Они, помимо мародерства и издевательства над мирными гражданами, привели и без того кризисную экономику региона на грань полной катастрофы. Но мы ни при каких обстоятельствах не оставим вас в беде. Всенародные выборы президента поставили жирный крест на мифе о якобы нелегитимности киевской украинской власти.
Але як виявилось, що він брехун з великої літери в усьому. І на це буде реакція людей.
Поки в Україні, поки в Україні президент, прем'єр будуть спілкуватися російською мовою, вони будуть предметом піклування і захисту Російської Федерації.